Так, ми повернулись. Є, да. Та в мене щось, да, буває. В деяких location моментики такі. Ого, в мене вообще типа збилось чи що? У мене пише, що в мене нуль людей. Тьотя вкрала інтернет? Не знаю. У мене вообще пише, що у вас нуль людей. Я бачу в чаті, що є. Я сподіваюсь, в мене типа streak не збився. Угу. У мене пише, що нуль вообще людей. О, я надею, я сподіваюся, що перезапуск зараз у мене теж пише нуль. А, тобто в мене як нова трансляція запустилась, типа. Бля, ну це погано. Я прям не хотіла, щоб нова нової трансляції. Якщо новою трансляцію, це все, звісно, ну таке собі. Hello, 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 кудлатий кіт, привіт, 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 привіт. Дві хвилини ефіру пишу, ну пиздець. Так собі, блін, виходить. Новою трансляцію, да, бля. Я не хотіла б збивати ці два вайба просто. Ну ладно.
Да, бе, човек, онова, дето е, точно дето е пред всеки път, като ходя до нас, като на това кръговото, което си по-рано обясня как една водата ще преважи.
двадцять два плюс кіт. Угу. Коротше, вже прямую в сторону дома. І...
Не, то е подземното, там няма какво. То е на, наземното води точно към горичката, която започва.
Та все, я зрозуміла, що люди є. Не, все, я тепер не переживаю. Люди є.
Там е гимназия, между отгоре.
Окуляри топ, дякую дуже.
Тоест там има чистите деца, които ходят в тази гимназия.
Це я сьогодні вирішила взяти, бо прям дуже очі болять.
Нали, идват коли от двете страни.
Дуже очі болять без цього всього. Бум. Бум-бум. Тому мені потрібні були хоч якісь окуляри, щоб очі не боліли, бо піздець. Я вночі вже сижу, в мене очі отак от. Don't work. <laughs> Don't work, очі просто. В стилі шістдесятих. В Іспанії без окулярів не... Я тепер це зрозуміла. Очі болять просто жах. Я отак декілька днів походила сьогодні, думаю, та все, я їбала.
Дуже важко, особливо влітку. Да, я вийшла, вообще, в мене очі почали сльозитись. Причому без окулярів вони не сльозили, ну, сльозотеча не була. А тут, типа, <laughs> вийшла, в мене прям отак от все поплило. Да, дуже важко, особливо влітку. Та я не уявляю. А якщо тут, типа, комфортик, то влітку ти вообще куди йдеш? Я вже прямую додому, бо, по суті, я вже дві години відстрімила, і я вже прямую в сторону е, апартаментів. В сторону апартаментів. Шукаю папуг на експорт. І каштани. Та да. Мутки бізнес. Ага. Просто красота неймовірна. Фоточки зробиш на пляжі? Та, напевно, ні. Напевно, ні. А, хоча, бля, чого я домой йду? Я хотіла завершити стрім і відоси знімати. Єбать, я, конечно, молодець. Е, я, конечно, молодець. Дякую, що надали. Бо я щось думала, бля, завершу стрім, піду там щось знімати, пу-пу-пу. Але, напевно, я зайду домо- додому. Все одно. Мені треба подивитись, що там Вадим, як в нього справи, чи все в нього добре. Коротше, якось так. В Starbucks не ходіть, випив кави і двадцять євро немає. Я така, ой, я ходила в Starbucks в Чехії, вообще не вразила, купу грошей, вообще піздець. Я не пам'ятаю, мені вийшло там шістсот крон тоді, тисяча двісті гривень а, дві кави. Йобаний світ. Попілля говна називається. Не знаю, повна хуйня, мене не вразила. Тим паче від звичайної кав'ярні, я не розумію, ну, типу, що всі ссуться з цього так жорстко, я от цього не розумію. Тобто, ну, не, не мій вайб. Ми в одному часовому поясі, але у нас тут уже темно. Нас так довго, там світло. Да. Це приємний бонус, насправді. Я теж дуже, так скажемо, залежу від того, наскільки, наскільки, типа, по вайбу от світло впливає на тебе. А в нас вже нічка. Блядь. Це капець. Я просто так люблю літо. Я піздець люблю літо, і коли так, ну, рано темніше, аж сумно. Бо от хочеться бути активною, продуктивною. А от коли дуже швидко сідає сонце, це, звісно, сумно. Сумно, сумно, аж за край. Так, наче, наче переходити дорогу можна тут.
Ще півтори години буде світло. Це круто. Це круто. Надо якось мені пораньше встати, щоб відосики всякі різні познімати. Все хочеться і надо якось. Бо зараз, типу, ідеальна погода. Ну, може, я якось і встигну. Півтори години буде світло. Надо подумати за це все. Бо я хочу відоси познімати, я постійно щось знімаю, але коли стрімиш, ну, незручна трошечки історія, теж і це і вам увагу давати, і відволікатись на камеру теж не дуже супер. Бо, ну, типа, стрім є стрім, окрема зйомка, окрема зйомка. В мене е, магазин одягу в десять хвилин пішки від тебе. Як є бажання, можу написати адресу, заходь, підженемо тобі добряцький ходак. Блін, прикольно, прикольно. Але я зараз на броукі, тому як піднімусь, обов'язково треба буде просто тоді завітати. Я на броукі, guys. Не маю змоги, але хотілося би. Тому, да, треба буде е, встати раніше, щоб потім цей. Що ви, блядь, розказуєте? Які, які мужики, блядь, що ви мене паяєте? Роз, розказуєте. Але дякую за пропозицію, дуже приємно, дуже приємно, що є якісь прикольчики такі у вас тут. Блядь, не паяйте мене людьми. Мене, мене, знаєте, я коли сюди ї... ну, летіла, мене напаяли тим, що пиздять речі. Єбать, я вже така напаяна, думаю, бля, піздець, треба все прятати, треба все ховати. Е, тому якось так. Крадуть, да, да, да. І мене напаяли цим піздець, що крадуть, що, блядь, на пальмах павуки, вони тобі на голову, блядь, падають, лізуть. Коротше, вообще жестяк повний. І я така, м, ахуєть. Дуже, дуже хочеться. Привези Алексу попугая. Ти знаєте, Алексу буде вже заєбісь, якщо я привезу просто себе і ми на каву Вайбера скинемось. От тоді буде заєбісь. Я поки постою, хочу покурити. Я вже, блядь, оглядаю, щоб людей, блядь, не було. Я можу написати... Я можу написати адресу, зайде, зайдеш, як буде можливість. Працюємо з десяти до десяти. Якщо просто підійти і поговорити, вообще не проблема. Якщо купляти, я, я не зможу купити. Не, е, цей, я на броукі. <laughs> Тому якось так. Ой, треба на зарядку поставити. Якщо просто підійти, поздороватись, каву попити, то ще не проблема.
Ай, та ні, ну ви що, ви що, мені незручно, мені незручно. Ні-ні-ні, я поняла, ні, на, на шару теж не візьму. Що, ви зря вкладаєте бабки на це все, це ж вообще. Мені якось незручно, не гоніть. Якби були гроші, я б залюбки завітала, чисто там, ну, знаєте, як пам'ять. Оце я люблю, типу, оце прикольно. Тому цей. Я ціную бізнеса, типу, оці всі вклади, але якось незручно. Я з це норма землячці. <laughs> Ну це, оце інша розмова. Блін, це прикольно, прикольно, прикольно. Але мені якось все одно незручно. А, а оглядатись то правильно, бо коли з Іру Абу пограбували прямо під час стріму, так я тоді взагалі рюкзак на, на передній план поставлю, бо щось, блядь, ви мене напаюєте. Хоча, блін, з іншої сторони, тут люди, що вони, блін, дозволять собі при людях воровати? Наче я тебе вмовляти повинна. Ні, не повинна, не повинна, але дякую дуже за пропозицію. Можна просто завітати каву попити тоді. Можу завітати, поки я тут. Ні, мене вмовляти не треба, просто я скромна людинка. Да. <laughs> Але приємно дуже, дякую, дякую. Дуже приємно, прям а, дуже гарні емоції. Я, я стала, що я стала, я покурити захотіла, захотіла, вибачте, просто оце все нести дуже важкувато на собі. Важкий тягар, важкий люкс. Блін, ну тут, знаєте, реально стилі у людей дуже прикольно. От я дивлюсь, кожен пише сам собі моду, як він хоче одягатись, як він хоче виглядати. Це чимось нагадує мені Київ і Харків. Але я маю на увазі, що тут взагалі інший вайб я описую. Тобто погода дуже тепла, але кожен все одно одягається. Немає у них стилю. Я маю на увазі, що типа не в плані, типа, що зовнішньо як вони виглядають, а як вони підбирають лук е, під цей плаваючий, під цю плаваючу погоду. Ось, я про це більше кажу. Сапожки і міні-спідниці. Ну, блін, так вайб, чо, ні? Прикольно. Ну, типа, вайбік присутній. Ну, типа, поняла? Не в плані того, що я б таке одягла, а в плані, що, типа, так. Давай так, маякни мені в Т Г, я скину адресу і завітаєш, але якщо можна, без стріма, а там вирішимо. <laughs> Що, без стріма? Хорошо, без стріма, просто завітаю. А можна буде пару фоток тоді зробити, хоч на пам'ять тоді? З кава-вайбом.
Ну, коротше, вирішимо. Добре, я напишу, я ще заскріню. Сапожка і спідниця — це вайбік. Е, як співав Кі- Кузьма, піду, е, в, е, піду в Іспанію, з'їбуся. Що? Він таке співав? Можна, можна. Ну, добре, добре. Тоді напишу. Дякую дуже, дякую. Я таку не чула, я теж таке не чула. Щось вообще. Писи, я не маньяк. <laughs> Та добре, добре, все добре. Ну, х- я вірю, якщо ти харків'янин, ну, типу, я тобі вірю. А харків'янинам я вірю. Да, вообще, в принципі, я українцям вірю. У мене нема такого, що пе- е, типа, я якось Харків уособлю. Я дуже люблю своє, своє місто, але я люблю е, всіх українців наших. Бо все одно ми і- і єдні, як би там не було. От тільки не треба мені там писати за е, іншу частину е, України, що типа вони нас недолюблюють. Тепер точно не переживемо. Дякую, що сказала. То да, дякую, що попередив. Добре, готуй тремпель. <laughs> Та блядь. Не смущайте мене! Не смущайте мене. Дуже приємно, але не смущайте. Послухайте, пісня так і називається «Іспанія». А я щось, ну, типу, чула, наче, коли я в е, Києві, я пам'ятаю, що я підбірку вмикала Скрябіна, я милась в ванній і слухала його якусь підбірку. Може, там щось було і вправду за Іспанію, щось було, але точно не з'їбуся в Іспанію. От щось мені здається, що це гон. Да, щось мені здається, що це гон. Блін, ну тут дуже вайбово. Сподіваюсь. Сподіваюсь, так. О! Харківська бібізянка відірвалась. Вона в мене з Харкова ще куплена. Куди ти відірвалась, baby? Я нещодавно дракошу свого загубила. Це, звісно, мінус вайб був. У мене пін, блядь, пін відірвався. Бібізянка. Піздець. От відірватися вона відірвалась, а засунути її не можу. Коротше, потім тоді. Бо ця бібізянка, бо ця бібізянка в мене ще з Харкова. Я її купляла в переході в'язану. Дома закріплю. Да, я дома краще закріплю. Бо це згадка про Харків. Вона ще до корони, я її ще купляла. В переході. Дуже прикольно. Мені вона подобається. Я нещодавно дракошу загубила, яку мені Алекс дарував. У мене на цьому рюкзакі висіли піни. Вони, типу, повідходили і позагублювались. Потім в мене висіла помаранчева дракоша, а, помаранчева дракоша і оця бібізянка.
Дедофуку. А що, я не бачу Дедофу. Що, Дедофу вітався? Алекс, якщо ти тут, нам бізнес-ідею підкинули. <laughs> Якщо ти тут, то бізнес-ідея організовується. Solid Goodstone, привіт! Скоро в ефірі буде. О, клас, клас. Я люблю його ефіри. Дуже люблю. Вообще, Алекс дуже вайбовий. Обожнюю його стріми. Реально, от, е, напевно, це перший такий стрімер, коли, типу, я тоді в twitch лазила і е, ознайомилася з якимись стрімерами. Напевно, це моя сама найсильніша віддушина. От Алекс це вообще обожнюю прям. Ой! А, ну, у мене зелений був. Просто там, типа, поліція їхала на а, мотоциклі, і я біжу, і він, типу, розігнався. Я думаю, їбать, мені щас штрафа в'їбуть. Але я йшла на зелене, якщо що. Все на камерах зафіксовано. Бо я не, я боюсь, я боюсь тут проїбатися і потім штрафи мільйони платити. Мільйони, мільярди, яких в мене і так нема. Приїхала в Малагу і тупо вообще обдеруть нахуй е, з, з усюди. Вихваляється сапкою. А, а, хвастун. О, я вже при- прийшла додому. Ну, як додому? Не додому, звісно. Дом це в Харкові. Мені вже так цікаво, як це буде все відбуватись по квартирах. Я вже уявляю, як це п'ятсот тисяч квартир буде змінюватись. Там місяць пожити, там місяць. Пішоходів рідко штрафують. Я не бачила такого. Ну все, тоді добре. Але я все одно йшла на зелений. Просто я почала перебігати, і на мопеді розігнався поліцейський. І я така, типа, блін. І я йому така, типа, посміхаюсь, така, я йду на зелений. Солідний стрімер по татофу. Да, дуже солідний. Ви бачили? Він каже, буду працювати, буду працювати. Зафіксована, зафіксована не працьовитість, зафіксована те, що людинка батрачить. Грає в Раст нормально? Каже, я буду працювати. Блять, ми на броукі, людина сидить в Раст їбашить. Адекватно вообще? Піздець. Зараз буду сварити, казати, алло, гроші. Гроші треба заробляти, алло. Нам треба десь жити в Іспанії, а то будемо жити десь. Або не десь. Я не знаю, як його буде. <laughs> Коротше, да. Я вже прийшла назад шукати. Повинна ти враз.
Я играю тільки тридцять. Сколько? Одну хвилину. А, сімнадцять хвилин.
Одну хвилину сімнадцять тридцять, а ти можеш оцей, е, як його, визначити, скільки ти граєш?
сімнадцять хвилин тільки граю.
сімнадцять хвилин. Ну, це very nice.
Я вважаю, що я заслужив трошки пограти.
I can help host. Ага, да, точно. Ще оце заскріню, дякую дуже.
Що це таке? I can help.
Це Міла порадила, типа, що можна буде щось придумати, якщо там звернутись.
Хост.
Ну, можливо.
Де там? Що там?
Е, з хостами.
Хостел, що це?
З хостел. Ну, коротше, типа, що можуть вписати, <laughs> напевно, я не знаю.
А.
Там треба дізнатись буде.
Не, є один класний варіант, двадцять шість тисяч гривень всього.
Ну, це охує.
Двохкомнатна в горах.
Це охуєнно.
До моря п'ятнадцять хвилин.
Оу.
До Малаги сорок хвилин. <gasps> Ілля, сейчас, походу, буде ще тут один дроп, дивись. Мені, я думаю, тут поруч прям йобнеться.
Так. Що, е, дай карту.
Е, кредитну?
Да, дай карту.
Ілля, побіжали! Ілля.
А, та вона тут, давай я знайду.
Та, блин, ще буде довго спускатись.
Да.
Э, Вадим, э, поставь метку на, прям на хату нашу.
Зараз.
Зараз я хочу знайти
Все.
Я просто по инвенту.
цей
Поставив. Так може ти зроби ящик тут десь, кинь ящик і кинь.
карту. Що тут вообще, блін? Карти тут нема.
Сейчас, окей.
Поки біжиш і на крафті ящик собі маленький, закинь туди речі.
А що тут? Карта є чи нема? Карти нема.
Хто хто? А, в кармані.
Вадим, добрий вечір. І похрестити, да-да-да, і похрестити ще треба.
А там радіація.
То що, якщо ніхто не здасть без дні, то там можуть люди захостити безкоштовно. Ой, я сподіваюсь, бо я не хочу бомжувати. <laughs> Я боюсь, я боюсь цього вайбу бомжувати. Реально, я ніколи в такому вайбі не жила, бо Вадим, знаєш, що запропонував? Каже, може в палаточках поживемо? Я кажу, ага, да, три рази. О, дартс, да, там є дартс. Коротше, да, зараз буду вже скоро закінчувати. Да, я розумію, то я теж я щось не розраховувала прям, ну, це стрьом. Це стрьом. Це дуже страшно. Знали б ми, що це таке, але ми не знаємо, що це таке.
Ой. Да. Блін, їба тут камер. Да. На кожному ж кроці. Що, хто не бачив, ми живемо так. Тут хлам, тому що я постійно таскаю речі, тому не звертайте увагу. Зараз приблизити. Ку-ку. <laughs> А палатку де брати? Максимум, <laughs> максимум ящик з-під плазми. Ви живете у п'ятому елементі. <laughs> Ми живемо у капсулах. В капсулах часу. Фух, надо буде цей попити. Яке кіно? Я мало що дивлюсь по фільмам. А ну-ка, зараз. Ви знаєте, що хочу? Іть. Я хочу зараз подивитись, хто стрімить. Привіт, а чому ви живете в такому вузькому просторі? М-м, тому що у нас так вийшло. Типа, у нас е- кімнатки, де ми спимо, маленькі, але сама суть, що тут є багато де походити все одно в цьому. А над вами капсули теж хтось живе, да. Ми, ми живемо... Ну, воно насправді, типу, мені здається, два метри на два. Тобто дві людини спокійно поміщаються, є телек, ну, плазма є, зеркало є. Але тут дуже багато... А як туди залазять? Ось, сходи. Сходи є. Скільки таке добро виходить? За п'ять днів ми заплатили одинадцять чи тринадцять тисяч. Угу. Ну тут, типа, я показувала, робила рум-тури. Тут дуже багато місця, типа, спільні зони для того, щоб їсти, щоб грати, компи. Коротше, тут дуже багато всього. Зараз я подивлюсь, хто там стрімить. І цей. А що, Алекс не запустився? Блін, от як так виходить, що я на Алекса ніколи не, не попадаю за останній час?
Через годинку буду, ну це довго. <clears throat> Тоді без рейдів. Тоді без рейдів. Тоді без рейдів. Да. <laughs> Ну, стрімив би Алекс, тоді би рейдів передала. Всім дякую за стрім. І, і да, і вам дуже вдячна. Тому, guys, всім дякую, що були. Я піду зараз задовбувати свого мужчину, казати, що ми будемо його робити. Може, щось познімаю ще окремо, контентик якийсь. Тому всім їбейше вдячна. Е, і всім дякую, що були. Алекс буде без рейду від Аліни. Да тому що він зараз не стрімить. Якби він стрімив в інсту щось. Ні-ні-ні, на Ютуб, на Ютуб, на Ютубчик хочу.